Вітаю на каналі Master Pro, це моя Tesla Model S. У вас вийшов із строю датчик положення відкриття зарядного лючка, порта зарядного лючка. Правиться виглядає все наступним чином. Бачите, працює собі рандомно, мав би відкритися і засвітитися, а він сам собі закривається, відкривається, живе своїм життям. І в чому вся справа? Коли водичка стікає в порт зарядки, далі вона виходить по крилу в спеціальний отвір дренажа і там собі стікає під бампером на, на двір, і все це працює дуже гарно до певного часу, поки цей отвір зимою не забивається грязю. Коли знімається фонарь наружу, це все дуже гарно видно. Забивається грязю, і ваш датчик порта просто-напросто плаває постійно в волозі, і рано чи пізно ви столкнетесь з подібною проблемою в машинах з шістнадцятого по двадцять другий рік. Принаймні, я вже чув за таке не раз. Одразу спойлер, коли ви від'єднаєте дванадцятивольтову батарею, потім основну, і ви все, все це діло розберете, знімете сам порт зарядки разом з лючком, він іде типу комплектом, але, але він роз'єднується. Оцей комплект датчик положення ви здаєте в ремонт, сам порт зарядки у вас залишається на місці, ставите його на місце і спокійно день, два, три неділю собі катаєтесь, заряджаєтесь, поки ваш лючок ремонтується. Все це діло насправді ми вам покажемо в наступному відео, як це зробити в домашніх умовах, звісно, якщо вам це цікаво. Тож дякую за увагу, до наступних зустрічей.